Досліджуйте світ науки та природи разом з МудрийTV.
Привіт! Сьогодні ми з вами зазирнемо в глибоке минуле, на мільйони, навіть мільярди років назад, щоб побачити, як народжувався цілий континент – Північна Америка. Це буде історія про титанічні зіткнення, про те, як з надр землі виростали гори і про неймовірну силу льоду. От задумайтесь на хвилинку. Північна Америка. Що спадає на думку? З одного боку, на сході такі собі спокійні зелені пагорби, а з іншого на заході просто драматичні, гострі, величні скелі. Як? Як взагалі так вийшло? Чому один і той самий шматок землі має ну настільки різні обличчя? От саме в цьому ми і будемо розбиратися. І от, власне, головний контраст. Схід – це старенькі, мудрі Аппалачі. Час їх добряче так згладив. А захід – це молоді, зухвалі кордильєри. Вони ще ростуть, вони повні енергії, вогню. Саме ось ця різниця, цей двобій старості й молодості і є ключем до всієї геологічної загадки континенту. Ну що ж, щоб розібратися, звідки взялися ці відмінності, треба копати вглиб. Почнемо, так би мовити, з фундаменту, з тієї самої основи, на якій, ніби на скелеті, тримається увесь цей велетенський континент. І тут є один, знаєте, дуже цікавий момент. От є Південна Америка, вона була частиною суперконтиненту Гондвана. А от Північна Америка, вона з іншої сім'ї. Це уламок іншого гіганта – Лавразії. Це, по суті, її родовід, її відправна точка, її геологічне Д Н К, якщо хочете. От уявіть собі, в самому серці континенту лежить щось схоже на гігантський щит. Це і є північноамериканська платформа, неймовірно древня, докембрійська основа, тобто вона існувала ще тоді, коли на Землі не було нічого схожого на складне життя. Це просто неймовірно стабільний кам'яний якір, який тримає все на собі посеред бурхливого океану геологічного часу. Але, що цікаво, навіть цей фундамент не моноліт. У нього, так би мовити, два обличчя. Подекуди, наприклад, на території канадського щита, ці древні породи визирають просто на поверхню. А в інших місцях вони сховані глибоко-глибоко під товстою ковдрою з молодших осадових порід. І от саме ця різниця між тим, що на поверхні, і тим, що сховано, і визначатиме не тільки те, що ми бачимо, а й те, які неймовірні багатства лежать під ногами. Окей, з фундаментом розібралися. Він стабільний, він древній. А тепер переходимо до найцікавішого, до справжнього екшену, до найдраматичнішої частини нашої історії, як на краях цього спокійного континенту народилися величні, просто неймовірні гірські системи.
Ми вже згадували цей контраст, так? А тепер давайте копнемо глибше. Чому ж так? Чому Аппалачі – це такі собі згладжені спокійні ветерани, а кордильєри – молоді, гострі, ну, просто бунтарі? А все справа в тому, що у них абсолютно кардинально різні історії народження. Спробуйте це уявити. Це ніби такий собі дуже повільний, але абсолютно нестримний танець двох гігантів. Тихоокеанська плита повзе на схід і – бам! Врізається в північноамериканську. І цей тиск, цей титанічний, неймовірний тиск, який триває мільйони років, він просто бере і зминає західний край континенту, ну, наче звичайний аркуш паперу. Скелі здіймаються на кілометри вгору, прокидаються вулкани. Це ж справжня геологічна драма, що розгортається у нас на очах, тільки в уповільненій зйомці. І щоб просто усвідомити масштаб, дев'ять тисяч кілометрів, дев'ять тисяч – це довжина всієї гірської системи Кордильєр. Це ж, ну, це просто неймовірна відстань. Це один з найдовших, найвеличніших гірських поясів на всій нашій планеті. Просто гігантський шрам на обличчі Землі. А найвища точка – гора Деналі. шість тисяч сто дев'яносто метрів, майже шість цілих дві десятих кілометра просто вгору. Її вершина завжди, завжди вкрита снігом та льодом. І це, знаєте, найкращий доказ їхньої молодості та неймовірної величі. Гаразд, з горами зрозуміло. Але це ще не вся історія, бо не так вже й давно, всього якихось десять-двадцять тисяч років тому, на сцену вийшов абсолютно новий гравець. Гігантський, колосальний льодовик. І він, він змінив усе.
Тільки уявіть собі цю картину. Століттями, тисячоліттями на півночі накопичується сніг. Він ущільнюється, перетворюючись на крижаний щит завтовшки в кілька кілометрів. І ось цей, цей крижаний монстр, цей колосальний бульдозер починає повільно, невблаганно сповзати на південь. Він просто здирає з землі все, ламає скелі, переорює ландшафт.
І цей процес буквально переписав карту північної частини континенту. Куди доповзав льодовик, він згладжував гори. Він виорював гігантські западини, які, до речі, потім і стали великими озерами. А коли він танув і відступав, то залишав по собі цілі пагорби з каміння та глини, які притягнув із собою. Це ніби гігантський підпис, залишений на землі. Так, це все були просто титанічні процеси. Плити стикалися, вулкани вивергалися, льодовики повзали туди-сюди. Але що в результаті? Що ми отримали в сухому залишку? А отримали ми не просто нові ландшафти, ми отримали справжні дива природи і неймовірні багатства.
Ну от візьмемо, наприклад, Великий каньйон. Це ж не просто якась там тріщина в землі, правда? Це, це ніби відкрита книга геологічної історії планети. Річка Колорадо мільйони років, наче вправний хірург скальпелем, розрізала шар за шаром, показуючи нам історію Землі. І результат – це те саме гармонійне поєднання розміру, глибини та оголених багатобарвних шарів. Просто неймовірне видовище.
І сама історія його створення – це ж справжнє протистояння. Уявіть, земля повільно, сантиметр за сантиметром піднімається вгору. А річка Колорадо, така вперта, не здається і продовжує прорізати собі шлях все глибше і глибше і глибше. І ось результат цієї мільйоннолітньої дуелі – каньйон глибиною майже два кілометри.
І це ж далеко не все. Єлоустоун – перший у світі національний парк. Це місце, де розпечені надра землі буквально дихають, випускаючи пару через сотні гейзерів. Або загляньмо під землю. Мамонтова печера – найдовша у світі, понад п'ятсот кілометрів розвіданих ходів. Це ж ціле підземне царство, яке мільйони років створювала крапля за краплею звичайна вода.
І от ми підходимо до, мабуть, найважливішого. Вся ця геологія, всі ці мільйони років – це не просто про красиві краєвиди для листівок. Ні. Це безпосередньо про багатство, про ресурси, про економіку. Згадаймо канадський щит, той самий древній фундамент. Там залізо, міді, нікель, уран – все для промисловості. А там, де фундамент вкритий ковдрою осадових порід, там нафта, газ, вугілля, енергія. Ну а в молодих неспокійних кордильєрах досі знаходять золото. Розумієте, геологія – це, по суті, доля.
Отже, ми з вами пройшли цей довгий шлях від стародавнього ядра континенту до сучасних гірських вершин. Але знаєте, що найцікавіше? Ця історія, вона ще далеко не закінчена.
Дуже важливо розуміти, континент – це не якийсь там застиглий музейний експонат. Зовсім ні. Це живий, динамічний організм, який постійно змінюється, еволюціонує. Історія не в минулому, вона пишеться просто зараз, у цю саму хвилину.
І це не просто красиві слова. Докази – ось вони, навколо нас. Вулкани, що вивергаються, гейзери, що б'ють з-під землі в скелястих горах, самі гори, які хоч і повільно, але продовжують рости. Усе це свідчення того, що ті самі могутні сили, які створили цей континент, працюють і сьогодні.
І це, звісно, змушує задуматись. Якщо за минулі мільйони років континент змінився до невпізнання, то яким він буде ще через, скажімо, десять мільйонів років? Це просто неймовірне нагадування про те, наскільки величним є геологічний час, і про те, що історія нашої планети, вона ніколи не зупиняється.